Всім привіт! Сьогодні у нас ще одне надходження. Усім давно відомий автомобіль. Можна назвати його вже народним. Це Renault Kangoo, пасажир, дві тисячі одинадцятий рік. На гарній комплектації, в гарному кольорі. один і п'ять дизель, k дев'ять K. Авто у нас на панорамі, оригінальний пасажир на дві двері, зліва і справа. Ось такий салон. Стан автомобіля дуже гарний. П'ятиступенева коробка передач, навігація, клімат-контроль, мультируль, електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, навігація з пульта. Авто має сто дев'яносто сім тисяч кілометрів рідного пробігу. Ось такі легкосплавні диски в шістнадцятому радіусі. Авто на класній гумі, фактично нова. Що спереді, що ззаді. Стан губи, стан гуми просто новий. Автомобіль пригнаний із Франції, повністю розмитнений та сертифікований. Тобто покупець буде першим власником в Україні. Круїз-контроль. Задні столики присутні. Дуже зручно. Всім уже відомо, що Renault Kangoo у нас став таким народним автомобілем. Сімейний мінівен, який недорогий в обслуговуванні. Автомобіль уже показав свою надійність, перевірено часом. Двигуни фактично невбиваємі, як кажуть в народі. Ресурс автомобіля майже півмільйона. Головне вчасно обслуговувати. Також автомобіль має дуже малий розхід пального. По місту це близько шести-семи літрів, по трасі ще менше. Кому цікаво, звертайтесь за адресою: місто Вінниця, вулиця Ярмоли Мелешка, один В.